Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалію щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним в усьому, чого ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жила у Тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та поблагослови мене в всіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь. Дякую Тобі, Ісусе, за ще один день мого життя. Прошу Тебе, благослови мене, благослови моїх рідних, провадь, підтримуй. З Богом, друже, пошир це відео своїм друзям. Підпишись на канал.